Дорогесенькі мої, я зі Львова, я живу в Італії багато років, я тут своєї свекрухи італійської, якій дев'яносто три роки. Секрет довгого життя я знаю, я вам розкажу. Я жив, я зразу вам зразу, зразу скажу, бо я сьогодні вз-, взяла в неї інтерв'ю. Ой, може ви в мене цей крем бачите, це в мене від, від того, м, зараз вам покажу, від герпеса. Не хотіла показувати, пізніше ще вам покажу. Оцей от, купляйте цей. Якщо ви є в Італії, купляйте п'ять міліграм. Оцей п'ять міліграм, він коштує десять євро. Е, с-, е, состав той самий. Я не знаю, чи ви добре бачите, як то вам показати. Я не знаю, чи в мене відбиває добре, чи ні. Уже йде за мною вже. Aspetta. Arrivo, sì. Ascolta, acqua, butta via acqua, perché ora mangiamo patate. Don. Мініць, мій італієць варити і їсти. Коротше, моя сваха. Моя, ну, я не буду сміятися, я буду серйозно говорити. Моя е, с-, сваха італійська має дев'яносто три роки. І вона не вечеряє. Вона вчора не вечеряла. І сьогодні не вечеряла. І в неї холодильник порожній. Ви бачили? Ну, сьогодні ми гарно поїли отих тортелів італійських з рікоттою і спіначами. Вона з'їла шість тортелів. Вона каже, що так багато, так багато. Ну нічого, вона гарно, смачно з'їла. Я рахую, що це легка їда, тому що там не було ніякого такого, знаєте, м, як вам сказати, е, м'яса, такого соуса багато. Е, ми з нею ходили по вулиці, каву пили, солодкі їли. Ми сьогодні так, знаєте, гарно до четвертої години ми, ми з нею були разом, компанію ми її создавали. І в четвертій годині вона пішла, е, ще в її кімнаті сиділа, вона собі лягла на своє ліжко. І я, е, лягла, м, тут на своє ліжко, ми собі тут відпочивали, ми не спали. Вона приходить пів сьомої і каже, що на вечерю будете робити? М, каже, бо я їсти не буду. М, ви що будете в хаті чи підете на піцу? М, ми так, м, а ми ще не, не рішили, що будемо робити. Мій, м, італійський, м, кавалер, оцей ухажор, каже, буду вінегрет будемо їсти. Чому я сміюся? Бо він не знає, який має бути вінегрет настоящий. І він все їсть підряд. Я вінегрет третій раз в Італії роблю. Я забула, я дала оцету забагато, розумієте? Я думала, що це борщ. І я взяла по, м, по буряку, буряк порізала на кусочки, на квадратики і залила <laughs> його оцетом. Бо я так, як робиться на цей, м, я вже в піжамі, бачите, отут. Це моя така піжама, <clears throat> що вона тут стоїть. І я її залила, полила, покапала трохи оцетом зверху, розумієте? А не треба давати, тому що вже, е, огірок солений, квасний огірок, він же свою кислотність дасть, я це знаю. І я пол-, а я вдома не пробувала, якби що, якби то сталося вдома, то було би, було би дуже добре.
Тому що я би, я би розмішала, довела до, до, до це, я би, наприклад, дві бульби доварила. От зараз яка проблема, він хоче це їсти. Я би теж їла, бо я теж дуже люблю. Я кажу, довари дві бульби. Ми знайшли на піднизок дві бульби, дві такі великі бульби, я тут була в кімнаті. Він варити мій італієць зовсім нічого не вміє, нічого. Бо навіть його мама сьогодні за обідом мені розказувала, що він, що вона дітей, вона була хазяйка. Знаєте, ті жінки в ті часи, чоловік працював, жінка хазяйка в хаті ніколи ніде не працювала. І він не вміє зовсім нічого, нічого варити. Ну, як він вміє, бо він сам теж жив, ніж ми зустрілися, він теж багато, кілька років жив сам один, але він таке все готове. Моцарелю купить, інсалату купить, прошутто купить, сир якийсь купить, макарон, звичайно, варить, сугу готове купить. Він вміє це все гарно на стіл, а він то більше, знаєте, таке по-простому, звичайно. І я кажу, йди розріж одну бульбу велику знизу, там, помий ту бульбу гарно помий, розріж її на двоє, лиши мамі одну бульбу, не треба дві бульби варити, бо вона така велика. Розріж на двоє, звари її в тих, зі шкарлупою. <laughs> Кажу, він вже прийшов мене кликати, що вже та бульба готова. І, і, це, і треба трошки ту бульбу доложити до того вінігрету, щоб він менше був квасніший. <laughs> Розумієте? Я ще вінігрет буду варити, бо я дуже його люблю. Як я була би вдома, я би ще фасолі вареної додала, знаєте, дати ще банку фасолі, це все-таки протеїни. Фасолі я люблю, це протеїни, і вона, фасоля вам забере ту, ту остроту, бо це гостре таке. І, і все, і зараз йдемо цей бульйон їсти, розумієте? Анджела тут сама одна, і вона не їсть на вечір, вона сьогодні вже не їсть. Вона сказала, що вона їсти не буде. А я її попросила, кажу, о, хоча фрукти. Знаєте, я ще так люблю по-українськи настоювати. Настоювати та люблю. А це не треба. Мій компань, мій італійський от її син вже давно <laughs> пару разів мене отак, типа, не настоюй, не проси маму. А в мене є такий український характер, що я люблю так от просити, настоювати. Знаєте, а в Італії це дуже не прийнято, і це не гарно. І вона так навіть на мене так, знаєте, каже, так серйозно сказала, no, io ho detto di no, basta così. Отак серйозно, знаєте, basta così. Вона прислухається, розумієте, вона чує, вона вже на вечір переїла, на обід вона переїла вже так якби багато, на її думку, що вона переїла, значить вона вже їсти не буде. Нічого. Ну, йдемо зараз е, цей, ми будемо їсти самі. А вона в кімнаті там собі лежить, трохи телевізор дивиться, трохи так собі лежить. І, і ось так, дорогесенькі мої. Батареї дуже теплі. Батареї теплі. Ввечері зранку включається в хаті тепло. Боже, яка темнота.
Яка темнота. Ой. Buongiorno, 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 buongiorno. Ну, чи він хоча вміє вилити в ту воду? А, вилив воду, ну добре, що хоч вилив воду. Вже, напевне, переварив. Я йому казала ніж запхати. Кажу, як буде готово, запхай цей ніж. Ну, я ж вже, я чула від кухні, він вже сто разів тою кришкою махав, сто раз пробував і запихав. М. Добре, добре, не переварена, не переварена. О, витягнув цей буль. Добре, добре. Витягнув, бо він в холодильнику був. Я вже думала забирати його до Ль-, ну, <laughs> хотіла сказати, до Львова. <laughs> Хотіла забирати до Львова. Я хотіла до нас туди, додому забрати, і вдома його роз-, поставила в холодильник. Думаю, м, візьму я і вдома. Бачите, він гарно виглядає. <clears throat> Туди вдома дам фасолі, вдома фасолі, ну, бульби. Бульба то є, знаєте, бульба це є карбоїдрат. Не треба багато бульби їсти. А от фасолі додати, тут є фасолька, от бачите, фасолька є. І, і ось так. А це, не знаю, котикам, напевне, залишилося, я не знаю, це вже ще від вчора це стоїть макарон. Анджеля котикам дає. Коротше, ми зараз будемо їсти. Треба мені ту бульбу горячу почистити. Так, ось така бульба. Зараз я її хочу попробувати. Бачите, я на кусочки буду різати. Така велика бульба. Яка вона тут в тих краях? Чи вона солодка, чи вона така водяна. О, зараз попробую. М. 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 М-м. Не є добре. Ну, ну, така, знаєте, якась водяна. Не є така солодка, смачна. Ось так, бачите, як я ріжу. Одною рукою. Лівша. Я лівша. Лівша. Per forza лівша. Телефон тримаю в правій руці. <laughs> Люди мені пишуть: Анна, ти що, все лівою робиш? То не бачите, що я телефон тримаю? Чи як ви думаєте, я отак негарно. Це я вдома тут старалася кубики рівненькі, рівненькі, рівненькі різати. А тут вже як є, основне розбавити. Мені здається, що там навіть якась, бачите, от навіть води такої. Зараз оце я квасне все злию, бо є досить багато. І, і все, і можу долити ще олії, але олії не треба, тут олії досить багато є. Я, мені здається, що це треба трошки злити. Зараз я попробую. Бачите, оце воно таке кваснувате зараз. М. М. А може не треба, не треба, не треба.
Не є таке сильно квасне, знаєте чого? Тому що вже на другий день той оцет втягнула фасоля, ц-, м, оті всі овочі, картопля, картопля гарно говориться, вона вже цей оцет втягнула. Так що буде, о, яка буде їда добра. Бульба ще тепла така, знаєте, картопля, треба гарно говорити по-, по-українськи. Така буде їда добра. Мій італійський компаньйон, він все їсть. Нема такого, щоб він не їв. І це мені дуже навіть сильно повезло, бо італійці є капризні. Зараз гарно розмішаю. Йдемо за стіл. М, зараз ми як втиснемо такого салату, без хліба, без м'яса. Ми ніколи ні хліба, ні м'яса, навіть вдома ніколи не їмо. Для чого тут якогось м'яса, як воно вже смачне? І так само хліба абсолютно не треба. Ну, коротше, ось так. Дякую, дорогенькі мої, що ви мені коментарі багато написали, ви мені так гарно пишете, що мої відео вас заспокоюють, що вони такі добрі, що моя свекруха така спокійна жінка, весела, м, ем, така, знаєте, з, з повною го-, головою, з повною, з повним розумом. Дякую вам, дорогесенькі мої, що ви мені пишете, мені дуже-дуже-дуже приємно. Я вам хочу сказати, це нелегко зняти, е, чужу людину, я все-таки страніра, я все-таки не невістка оригінальна, тому що нема, ось тут нема, на лівому руці треба мати таке кольцо, знаєте, отут обручальне кольцо, у мене ж його нема, я ж заміж не вийшла, і кольця нема, в Італії на лі-, на лівій руці, не на правій, на лівій, от це в мене ліва рука, бачите, нема. І, і знімати, ризикувати, отак ризикувати, знаєте, знімати чужу людину, інтерв'ю брати. Старшу людину це є, м, ризик, бо їм може це не сподобатися. <clears throat> А особливо не тільки не сподобатися, вони вам в очі ніхто не скаже. Італійці, навіть якщо вони що-небудь їдять, ви їм чимось угостите, вони вам правду ніколи не скажуть. Так само, як в Америці. Вони завжди будуть усміхатися і будуть говорити, ти брава, яке воно смачне, яке воно добре, яка вона то, і все тобі будуть робити комплімент. Це так прийнято, це так красиво. Це не, не, не треба говорити так, знаєте. Ем, завжди на позитиві, навіть якщо їм що-небудь не сподобається. Візьміть, угостіть їх тим оселедцем якимось нашим, що вони тут всі бояться ту тюльку їсти чи ще щось. Але їм не треба <laughs> казати, що воно є під шубою, салат під шубою, що він зроблений, не треба говорити. Розумієте? М, І, і, і ви їм дасте, і вони, навіть якщо їм не сподобається, вони все одно скажуть смачне, смачне, дякую, дякую. І ось так. Такі справи, дякую вам, дорогесенькі мої, бо це нелегко. Це нелегко, тут щось інтернет пропав. Я йду кликати мого компаньйона, щоб зробив, бо телефон не робить. В кімнаті ми маємо інтернет в хаті, а телефон не робить. Е, я не знаю, у мене ще там таблет є, розумієте, цей в мене так тягне, м, тягне моє, то, що я плачу кожен місяць. А в кімнаті ще такий великий у мене таблет є, планшет. І нема, нема, нема лінії.
Так, дорогесенькі мої, отак ми будемо їсти. М, Сказав компаньон, не розло-, не розложувати тільки до половини. Тут треба слухати, більше не, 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 не пискувати і свої, е, закони не, не вставляти. Отак вони наполовину роз... наполовину вони так. Це пок-, має бути обов'язково, але тільки кусочок. Як одна людина або дві, вистачить наполовину, е, для стола. Для стола. От ті вилочки такі маленькі. Мій компаньон ложку взяв, він ще вчора взяв, він їв теж вчора, каже, давай вилку, давай ложку, каже, бо ця вилка, вона така маленька, вона якась на дитячу виглядає. Це ужас, яка вона маленька. А свекруха каже, та ні, та то нормально, та тут ліпше набирати, тут ліпше набирати. Нема нічого ліпшого, як їсти ложкою. Дивіться, який вийшов вінегрет. М, зараз попробую. М. Знаєте, бо з бульбою дуже смачно. Мгм. Дуже-дуже смачно. Показував, жінку вбив. Бачите, чоловік вбив сьогодні жінку. Сьогодні. Це на Неаполі, напевно, мені здається, показує теледжорналі. Вбив жінку і пізніше після того вбив себе. Ось яка жінка. Ревнував чи що, я не знаю. Компанія, от компанія entrata nel lavoro, їхала на роботу. І він її вбив сьогодні нова. Часто, часто, от, бачите, от ex-collega aveva il figlio Stefania, eh, precedente matrimonio, коротше, qui, як люди сваруться, сваруться, саме найліпше, як чоловік, мужчина є такий спокійний, спокійний, добрий, добрий. І це вже зразу видно, як він нервовий, як він на перших порах голос повишає, то, то вже все. От. Приїхали вже, висліджують, говорять. Страшно. Так, я тут в старій піжамі, яка вона у мене тут постійно стоїть. Я її додому не вожу, бо на початку я возила. Це така стара піжама, яку я хотіла викидати. Вона тут має таку машину, і штани в неї такі е, з того з м, леопардаті, як леопард білий, такий білий з чорним, такі штани. Вона колись була дуже гарна, як вона нова була, я за неї недорого заплатила. Але м, вже стара в мене, я дуже, м, знаєте, помішана на піжамах. Мені подобається м, піжами купляти, у мене є багато. І, і ось так. М. Дуже-дуже добре, що я ту рідину не викидала, не виливала, тому що та рідина якраз не зовсім таке, як має бути. М.
Зараз буду частіше робити такий вінігрет. Ви мені написали капусти, а на квашеної капусти. М, Капусти я не маю, я не буду робити, я не буду квашити капусту, я тим не займаюся, воно мені це не потрібно. М, Я тут ніколи не робила такого в Італії, м-, може би зробила, там бачила, якийсь там хтось відео писав. Одна велика капуста, м, ложка, ось така ложка солі і одна морква. Могла би я таке зробити, але то квасити, то цілий тиждень воно то шипить, шипить, і воно запах виходить, і це все решту, я не знаю. Коротше, може попробую, може попробую. Але м, вінігрет смачний, як ви кислинку дасте. Ви розумієте, тут може бути квасний огірок, бо колись давно давали або квасний огірок, або квашену капусту. Квасний огірок навіть він більше оригінальніше виглядає. М. Некрасиво їсти, треба сховатися. Бачила я відео з України в супермаркетах, які квашені капусти продають. Треба читати складники, інгредієнти. Має бути капуста, сіль і морква, і більше нічого. Я одне відео дивилася, одна розказувала, читала інгредієнти, та там написано і то, і то, і цукор, і, і щоб кисло, кислоту воно ще додавало. Коротше, всього дуже багато. Має бути три, три речі, все по-натуральному. М? Акуратно. Не можна їсти на відеокамеру, бо це дуже некрасиво. Знаєте? Оце, ну так. Так що треба закінчувати. Дивимося телевізор. І я розділила два остатніх. Рівно-рівно. Я не хочу йому більше, мені менше. Ось таких два кусочки солодкого. І я хочу ще раз, один раз попробувати отакий зробити з тим грецьким йогуртом і зі сметани. Він має такий специфічний, я вже сто раз повторювала. Тут нема масла. Нема масла. Але дала сметану тридцять шість процентів, бо я мала її. Buono, buono, buono. Бачите, як вигортаю дрібки? Я забула сказати, що я дала п'ять яєчок. На цю всю порцію я дала п'ять яєчок. п'ять яєчок, двісті п'ятдесят грамів вершків, двісті п'ятдесят грамів грецького йогурта. І це все змішала. Цукру дуже-дуже мало. Я дала <clears throat> тридцять бус, тих, знаєте, таких, що я з бару приношу, як вони називаються, тих в кафе, що в барі в Італії дають. У мене того цукру дуже багато, я дала тридцять е, тих ем, пакетиків, тридцять пакетиків. два грами в пакетику, скільки я там дала, я не знаю, шістдесят грам дала цукру.
Дуже мало. Але тому що мармелята я дала дуже мало, тому що повидло є, повидло знизу, бачите, дуже-дуже. Зараз прийду додому і буду робити через кілька днів абсолютно, бо в мене ще лишився грецький йогурт, так як я казала. І сметана є, коротше, хочу ще раз такий зробити. На добраніч усім. Спокійної ночі вам. Спить. Спить, і телефон включений. У вас таке теж буває. Мамма мія. Не храпить, не храпить, тільки так чуть-чуть. Buonanotte tutti. Ви мене не бачите, buonanotte. Бачу вам. Сердечко ось таке. Buonanotte a tutti. Ой, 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 ой. Ой, пробудився. Scusami, scusami, amore.